Візьми мені пляшку, хай зчипить зуби і об груди навпіл зламає подих. Я б більше години відвертим був би й сидів би напроти, городив городи.
Хвалив бися римами, на раду гримав би, а периметром кралося щось хижацьке. Бо для периметру щось окрім риметра.
Отак би і згадалася діваха з Гжацька йой.
Було нам весело, махали веслами взаємоневільники галери ліжка. А ще щогодини сушило смішно, бо двічі на дню курили дурню.
Тут я б замовк на ковток плюс видих. Парувала над Бугом зоряна нафта, а які ж мальовничі із вікон види. Ані гуманоїда, ні космонавта, тільки
Високо-високо по соски осока, а у тій осоці стриножені коні. Всі, хто бачив, хрестяться забобонні, бо коштовні пута, а у гриві рута. Або в небесну вибойну йобнулись боїнги, а за ними то в Катманду.
в небесну вибойну йобнулись боїнги, а за ними то в Катманду.
А ще все на небі справно, порядно, путно, тільки от заплутався у траві супутник, зачинений геть на усі дверцята, лежить собі крихітна срібляста цятка.
Думає, блимає враження глиною.
Тут би ти довірив вітру літр труту смог, в маківці макітрі терби мак думок.
А я клявся б, божився Шевченком Стусом, розволік би класиків на цитати, потім упився, як кулька здувся, і сидів би либився, як це встати, і все. Сутінки стискалися б, як лищата, крізь вікно сфокусоване на спросоння, і вакуум думка вгинала б скроню. Ким би оце літо хоч ще раз почати.
Ти серце не край, всьому прийде край, без баб буде рай.